Бабка весело літає, в неї крила наче сяють. Має вона довге тіло і літає дуже сміло.
Бабок важко сплутати з іншими комахами. Вони мають яскраве і блискуче забарвлення, велику голову й могутні крила. Голова у комахи з'єднана рухомо з грудьми. Очі бабки займають більшу частину голови. Вони мають дві пари крил, які можуть бути як однаковими, так і різними за розміром. Їх можна зустріти будь-де, де тепла погода, багато води і їжі. Бабки – це типові хижаки, які на льоту ловлять свою здобич.
Цього разу пропоную вам зліпити ось таку чудову бабку.
А для роботи нам потрібні дощечка, стека, пластилін блакитного, білого та чорного кольору та основа у вигляді листочка. А перед тим, як попрацювати, треба пальчики розім'яти.
Дві долоньки сперечались, хто з них краща, визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила.
Починаємо. Беремо пластилін блакитного кольору та за допомогою стеки відрізаємо невеликий шматок. Його відкладаємо і працюємо з великим. Розкочуємо його в ковбаску, ось так, та надрізаємо на кінці. Беремо маленький шматочок та ділимо його на дві частинки і робимо дві кульки. Зверніть увагу, що одна кулька буде трішки більша за розміром, а інша маленька. Потім ліпимо ці кульки одна до одної та до тулуба. Відкладаємо. Далі працюємо з пластиліном білого кольору, ділимо його на чотири рівні частинки. Беремо пластилін, розкочуємо його знову таки в ковбаску, а потім пальчиками ось так притискаємо та ліпимо до тулуба. І так ми робимо чотири рази.
Викладаємо бабку на листочок і далі працюємо з білим пластиліном, відчіпуємо трошки пластиліну та робимо очі. Маленькі білі кульки. Ось так. Ліпимо їх до голови. Далі беремо чорний пластилін. Зовсім трішки відчіпуємо та робимо маленькі кульки. Ліпимо до білих. Бабка готова.
Ось таку чудову бабку сьогодні зліпили. А ми чекаємо наступної зустрічі з вами в творчій майстерні «Золотий півник».